Всім привіт! Ви на каналі Ukie.Beauty і з вами Марія. Друзі, до мене приїхала гаряча новиночка від бренду Cosmic Beauty. Це їх нова палітра, ось так вона до мене приїхала. Мені дуже подобається, що вони поміняли опакування і от приїжджаю в такої фірмової коробочці і пише, що дуже дякують за замовлення і так далі. Мені прям це дуже-дуже подобається. Ще було дуже багато пупирки, але я її викинула. І ось так виглядає сама палітра. Це в нас палітра Smoulder. Дуже гарне опакування. І останнім часом вони почали по-іншому запаковувати свої палітри. Зараз воно приїжджає ось така коробочка. Далі, коли ви відкриваєте, тут всередині йде пупирочка. І далі вже йде наша прекрасна палітра, але вона ще йде в захисному такому картоні, який я не можу витягнути. Супер! Уля-ля! А, ні, захисний картон я десь вже положила. Тут вона йде, не знаю, де я положила, коротше, тут у мене просто йде палітра. І сьогодні будемо з вами її дивитися, розбирати, що в нас є, і взагалі, що це таке і чим його їдять. Я дуже-дуже чекала на цю палітру, і вона до мене приїхала дуже швидко, тому що вони робили презентацію випуск цієї палітри на п'ятницю, в понеділок вони мені відправили, і буквально за 3 дні вона до мене приїхала з Англії, чому я дуже-дуже рада, прям я її дуже-дуже сильно хотіла. Так, друзі, перед тим, як ми з вами почнемо оглядати палітру, я хочу вам нагадати, що під кожним моїм відео є інфобокс, де я для вас залишаю корисну інформацію, залишаю посилання на свої соціальні мережі, залишаю посилання на продукти і також залишаю промокоди, якщо вони є. І от саме на цю палітру в мене є промокод, тому що я її сама купляю з промокодом. І також, друзі, хочу вам нагадати, що на моєму каналі з'явилось спонсорство, і якщо у вас є фінансова можливість підтримати мій канал, то я вам буду за це дуже-дуже вдячна. Ну що, друзі, давайте переходити до огляду нашої палітри. Коротше, я перепутала, я витягувала ось цю палітру, і вона теж в темній упаковці, і я подумала, що є ось така штука, але останнім часом, я вже подивилася, вони почали випускати замість такої коробочки, робити ось таку, тому що от палітра йде і до неї коробочка, це попередня The Lovers їх палітра, і так само йде ця Smoulder, йде так само в такій от коробочці невеличкій. Я майже зібрала всю колекцію палітри від Cosmic Beauty, і я дуже-дуже рада. Я потім якось зроблю окреме відео, де покажу вам всі палітри, всі кольорові гамми, може буде вам таке цікаво. Так, що в нас є? Палітра Smoulder. Це палітра з натхненням на 90-ті та 2000-ні.
Я якраз 91-го року народження, тому це палітра саме для мене. Це в нас іде палітра на 20 відтінків, це така класичний розмір цих палітр, в них є ще на 9 відтінків, але це тільки готіка одна, я пам'ятаю, більше в них немає, всі інші йдуть на 20 відтінків. І ось така в нас іде кольорова гамма, дуже красива, мені прям дуже подобається. І давайте, мабуть, для початку посвочимо відтіночки, а потім вже будемо з нею робити макіяж. Я спеціально не нафарбована, тому що хочу зробити, знаєте, як то кажуть, без спойлерів. От так ми з вами сьогодні і поступимо. Так, я просвочила палітру, і що я вам можу сказати? Мені здається, що вони трохи змінили формулу своїх тіней. Тому що, коли от зараз я робила свотчі, то саме матові відтінки, вони мені здалися більш такими кремовими. І взагалі я не бачила ніяких осипань, не було ніякого пилу, тому що буває, коли там свочиш, там трохи більше набрався і може бути пил. Але тут такого не було. В принципі, вона всіх дуже-дуже схожа. Саме от у матові. Вони прям якісь такі, знаєте, відчуття, як у Наташі Денона Cream to Powder. От щось таке, але ми з вами будемо робити макіяж і подивимося трошки краще. І от сяючі відтінки взагалі дуже-дуже різні. Давайте я вам ось так буду показувати. Ось цей білий відтінок, він саме йде білий. Мені дуже, знаєте, на що схоже? На якийсь от хайлайтер, такі окремі крупні білі блискітки. Ось це дуже гарний дуохром, такого він зелено-золотий, рожевий ходить. Може, вам буде видно. Ну, от він саме дуохромний. Але мені здається, що вже є десь похоже. Ну, окей. Ось цей алюр, він прям дуже-дуже сухий. І ви коли його набираєте на пальчик, знаєте, трохи відчуття, що він трохи як шкрябає. Ось цей, він теж суховатий, це відтінок Charmed, але він трохи кращий, ніж цей алюр. Самий-самий ніжний і самий м'який – це ось цей відтінок Ignite. Я, може, погано читати, якщо чесно. Він саме м'який і саме такий маслянистий, я би сказала. Всі інші сяючі, їх тут всього 8 відтінків, вони всі дуже-дуже різні за текстурою, і коли ви набираєте пальчиком, це дуже прям сильно відчувається. Ну, давайте пробувати робити макіяж і подивимось. Я хочу сьогодні зробити, мабуть, в яких таких сіруватих відтінках макіяж. Ну, в принципі, подивимось, що в нас з вами вийде.
Так, я буду сьогодні робити макіяж на базі від P. Louise. Чогось мені останнім часом більше всього подобається працювати саме з тінями Cosmic Brush на базі P. Louise. І давайте починати. Ну, мабуть, все-таки буде сірі такі відтінки. Я беру відтінок Харізма, ось цей сірий такий, і буду його додавати в складку в нашу. Хоча так набирається трохи є. Так, ось сюди я його хочу додати, трошечки промалювати нашу складку. Він такий, знаєте, дає таку невеличку-невеличку тінь, такий дуже-дуже легенький відтіночок. В принципі, то, що мені треба. Зовнішній куточок я буду вже додавати такі темніші відтінки. Так, ось сюди я його додала. І далі хочу набрати відтіночок спонтанний буде у нас. Ось цей темно-сірий, Бог його знає, як його вимовити. І я його буду наносити у сюди. Ось сюди я його хочу додати. В принципі, пігментація непогана. Ось сюди я його буду додавати у зовнішній куточок, а потім я ще трохи затемню. Там він у нас і буде. Ось цей сірий відтінок, він такий прям дуже-дуже кремовий, і його треба, знаєте, трошки наслаювати, щоб була така прям дуже, ось як тут, інтенсивна пігментація, то треба його понаслаювати. Але коли ви його розкладаєте, він прямо от, знаєте, пензлик скользить, скользить, можна так сказати. Коротше, як масло. От я його сюди зараз на інше око додаю. І от подивіться, от я його наслаюю, і він прям дуже легко наноситься і прям так дуже-дуже шовковисто. Я ж кажу, у мене таке враження, що вони реально змінили саме формулу тіней. На одному оці в мене трохи осипалися тіні, тому що я просто не попала в рефіл і тицнула дуже сильно. Ну, коротше, я як завжди. Так, є відтінок, він дуже гарний сірий, але я от сижу, бляха, читаю сенсуал, сенсусу, не знаю, як він читається, от просто не знаю. Ось цей темний сірий хочу добати.
Що я кажу? Додати у внутрішній куточок, бо мені хочеться, знаєте, трошечки так поглибити ось цей сірий відтіночок. Боже, в мене тут і маленьке дзеркало, і велике дзеркало, і воно по-разному якось мені тут щось показує. Так, от сюди я його хочу наслоїти, щоб ще глибше був погляд і щоб ще глибше був відтіночок. І пензличком потім підтушую. У внутрішній куточок мені прям дуже-дуже сильно хочеться бахнути розового. Він на мене дуже сильно дивиться. Intimate. Я ж не знаю, я читаю на французький лад і виходить якась хрінь. Ну, коротше, ось цей рожевий, я його коли свочила, мені він дуже-дуже сподобався, він дуже-дуже пігментований. Подивіться, як він набирається. Прекрасно. І мені щось хочеться його ось сюди, як акцент, трошечки додати. Мені здається, буде приколдесно. Я таке ще ніколи не робила, але хай буде. Я сьогодні буду робити біс, щось в мене сьогодні рот не працює. Без підложок, тому що мені хочеться саме подивитися, як будуть працювати тіні. Це саме важливе. Так, я на нижнє повіце намалювала дві такі невеликі рисочки. І я беру свої маленькі пензлики від... Хто ти є? Рефер, господи, поможе. І хочу взяти, мабуть, ось цей відтінок Sultry. І хочу його так точечно нанести, щоб був такий на сьогодні цікавий макіяж. Ось сюди я його хочу додати. Я сподіваюся, що вам щось видно. І з іншого боку так само, щоб, знаєте, у нас така була, був поцікавіший сьогодні макіяжик. Я думаю, буде прикольно. А там, якщо що, ви мені напишіть, прикольно буде чи не прикольно. Так, і сюди так само. А ще я згадала, що у мене є прикольний олівець від Wet n Wild, який я ще не пробувала. Він в мене вже місяці два, а може і три. Ну, так вийшло. Так вийшло, що я забула за цей олівець. І я думаю, що ми його спробуємо. Так, я поки залишу це так, і потім з вами закінчимо. Я хочу дуже сильно нанести ось цей сяючий відтінок, і ми саме будемо його наносити. Він неймовірно гарний. Подивіться, як він, я трошки розтягну, переливається. І от я його хочу сюди затулити. Я не знаю, що у нас сьогодні буде, але сподіваюся, що цікаво. От сюди я його. У-ля-ля! У-у.
Це прям охренеть, як красиво. Він якийсь. По-перше, тіні, оці сірі, вони на мені уходять в зелений. От вони не просто сірі, от вони в мене реально йдуть в якийсь зелений підтон. І саме в ось цьому відтінку і є зелений підтон, тому що якщо порівнювати з палітрою від Маріо, то Маріо на мені прям от, ну от Маріо на мені прям сіра-сіра, а тут в мене реально уходить в якийсь зелений підтон, такий, знаєте, брудно-зелений. Так, наступний я буду наносити ось цей дуохром. От хочеться мені сьогодні бахнути, щоб бахнути. Він теж дуже гарний, він гарно переливається. І я його хочу нанести ось сюди. І хто мені заборонить це зробити? Так, тому що я хочу, щоб у нас таке було рожево-зелененьке, таке дуже-дуже гарненьке. Уля-ля. Це прям дуже симпатично виглядає. Так, наступний я беру відтінок, боже, вона так нос чешеться, Kindle. І хочу, ось цей він, і хочу я його нанести ось сюди. Бо мені тут чогось не вистачає. Я просто закохалась у цей пензлик, тому що він нереально класно точечно наносить і дуже прикольно розтушовує. Мені прям дуже-дуже подобається. Так, щось я тут забула. Каталась трохи. Не видно на мені цей відтінок. Все ж таки я повернуся до відтінку Sultry і ось сюди його протягну трішки далі, тому що, ну, якось взагалі не видно там відтіночок. Тому будемо пограємось чуть-чуть і ось сюди його нанесемо. Ось тут він виглядає краще, і його ось тут видно краще. Боже, це дуже гарний відтінок, і який мені прям дуже сильно подобається. У мене сьогодні очі як у лисички. У внутрішній куточок я хочу додати ось цей білий відтінок. Я трохи, звісно, переживаю, бо мені здається, що тут є такі, знаєте, крупнуваті окремі блискітки. Ну, подивимось. У-ля-ля. У, щось я не думала, що це прям буде. Ой-ой-ой. Я прям дуже сильно нанесла. Не, я просто не очікувала, що він буде такий яскравий. І давайте останнє олівчик від Wet n Wild. Він дуже стійкий і Ну, і, звичайно, я його зламала. Блін. І ось так він виглядає. Він дуже схожий на ось цей відтіночок. І давайте спробуємо його нанести. Блін, кудись там щось вже спало. Ну, коротше, я хочу його спробувати. Мабуть, візьму інше дзеркало, тому що не бачу нічого. Так, оу, це прям дуже гарно виглядає. А ну, давайте тут. Ну, воно прям там так підсвічує. Прям дуже гарно. Можна було взагалі нанести на чорний олівець, і було би ще яскравіше. Ну що, друзі, ось такий в мене вийшов образ. Вуста в мене сьогодні точно з 90-х. Це помада від бренду теж Cosmic Beauty, дуже гарна помада. Мені дуже подобається сьогоднішній образ. Виглядає прям дуже-дуже гарно. В мене питань немає. І ще я собі замість хайлайтеру нанесла саме світлий цей шимерний сяючий відтінок Snow. Я не пам'ятаю, як він називається. Ну, коротше, ось так воно все виглядає. Мені прям дуже-дуже подобається. Ну що, друзі, ось такий в мене вийшов другий образ. Мені прям дуже-дуже сильно подобається. Для мене це незвична форма макіяжа. Я такий ніколи не робила, але, знаєте, мені прям дуже-дуже все сподобалось, тому, може бути, ще буду робити, але не факт. Ладно, шуткую, буду робити, тому що мені насправді дуже симпатичний цей образ. Напишіть мені в коментарях, який образ вам сподобався більше, перший чи другий. Так, друзі, давайте переходити до обговорення самої палітри. В принципі, мені палітра дуже-дуже сподобалась, дуже легко працювати цією палітрою. В мене не було ніяких з нею проблем. Єдине, що мені не дуже сильно зайшли два відтінки, мені не дуже зайшов ось цей білий відтінок, тому що це просто окремі білі блискітки, ну таке, знаєте, нічого такого цікавого. І мені не дуже зайшов ось цей відтінок Алюр, тому що він, знаєте, такий трохи суховатий, і його було так дуже важко розкласти на оці. Ні пензликом, ні одним, ні другим у мене дуже сильно не виходило, тільки пальчиком воно гарно наносилось, але в таких місцях не дуже зручно пальцем наносити. Всі інші відтінки, в принципі, мені зайшли. Єдине, що я ще хочу відмітити, що ось ці сірі відтінки, вони трошечки прям не Просто сірі, вони трошечки, мені здається, підмішаний зелений пігмент, і на моїх очах цей пігмент трошечки видно. Але, в принципі, мені зайшла ця палітра. Мені здається, ця палітра так само підійде і для візажистів, тому що тут є і рожева гамма, і коричнева гамма, і сіра. Тобто з цієї палітри можна зробити різні дуже класні макіяжі. І чому б і ні, як то кажуть, why not? Так, і ще, друзі, я дуже довго дивилась на ось цей відтінок, і я достала палітру від Winter Wonderland, тому що тут є теж схожий відтінок, і я вам хочу показати, я їх вже посвочила, і коли ви їх набираєте на пальчик, то на пальчику вони взагалі, подивіться, виглядять дуже-дуже схожими, і якщо ось так от їх нанести на руку, то взагалі не зрозуміло, де який відтінок. Єдине, чим вони відрізняються, що в одному відтінку трішки більше таких рожево-золотих блискіток, а в іншому відтінку трішки більше фіолетових відтінків. А так, в принципі, вони між собою прям дуже-дуже схожі. Але це знову ж тому, що в мене є всі палітри від Cosmic Brush, тому я, в принципі, можу так перевірити. Якщо у вас ніколи не було цих тіней, то для вас це буде дуже-дуже гарний відтінок. Насправді мені подобаються ось ці дуохроми у Cosmic, тому що вони такі дуже складні. Там намішано дуже багата кількість різних блискіток, і під різним кутом воно по-різному переливається, і мені прям це все дуже-дуже подобається. Взагалі, за що я люблю палітри Cosmic Brush, тому що вони дуже прикольно продумані, і з них можна зробити дуже багато різних макіяжів. Ось ці коричневі відтінки мені нагадують відтінки з палітри Huda Beauty, це палітра Pretty Grunge, там теж такі є нейтрально-коричневі відтінки, і так само тут йдуть такі відтінки. В принципі, я кажу, я сьогодні прям дуже задоволена, мені прям дуже по кайфу було працювати з цими тінями. Вони трішечки пилять, якщо ви їх припіднімаєте пензликом. Так, вони не пилять. В мене є палітри, які намного сильніші пилять. З цією такого немає. Тому я прям задоволена на мільйон. Єдине, що мене засмутило цього разу, те, що в Cosmic Brush змінилася вартість на доставку. Якщо раніше я замовляла палітри, в мене доставка була 20 доларів, то зараз, коли я замовляла, то вже доставка склала 30 доларів. Ну, знаєте, дуже так виросла, тому що мені здається, коли я замовляла перший раз, то це було щось там 15-12 доларів, ну, десь так. Зараз 30, ну, знаєте, якось Ухуху не дешево. Тому не знаю. Я думаю, що я все одно буду замовляти, тому що в них не дуже часто виходять нові палітри, і якщо будуть виходити, як от виходила Neutral і Cool Trans, то я буду замовляти зразу дві, тому що по одній мені замовляти дуже-дуже накладно. І я бачу, що вас тіліпає у всі сторони, тому що мої сусіди знизу ввімкнули пралку, і коли вони вмикають пралку, у нас дрібіжить вся підлога по всій квартирі, і тому вас зараз тіліпає во всі сторони. Я вибачаюсь, друзі, не можу нічого зробити з цим. Мені дуже шкода, але ось такий в нас трошки дурнуватий дом. Так, друзі, дякую, що сьогодні були зі мною на каналі. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте підписуватись на мій канал, не забувайте залишати ваші коментарі та не залишайте ставити вподобайки та підписуватись. Це дуже-дуже важливо. І я всім вам бажаю гарного дня. Всім па-па!